І найбільше, що мені запам'яталось з дитячого табору, це день навпаки. Хто не знає, що таке день навпаки, це такий день, коли хлопці і дівчата змінюють ролі. І от наступає вечір, ми дали дівчатам свій одяг, вони нам свій. Вони ще так трохи нафарбували нас. І я стою такий перед дзеркалом, такий короткий вечірню сукню, на підкорах, з вечірнім макіяжем. І думаю, ти та соска. І от починається дискотека, ми біля дискотеки стоїмо з хлопцями, ну, в той момент з дівчатами, куримо. І я відчуваю, що мене отак хтось б'є по сідницям. І, і знаєте, дівчата, в той момент я вас дуже добре зрозумів. Тому що я отак стою, курю, повертаюсь, дивлюсь на це, це чудо стоїть якесь. Воно щось в грязній футболці, ті порваних джинсах стоїть, колибається, як дурак. Я кажу: мальчик, подивись на мене. І на себе. Якщо хочеш підкатити до такої королеви, то хоча б, я не знаю, одягнись нормально чи що. В той момент я був в якомусь максимальному стані, максимальному стані трансу.